Російська Федерація завдала масованого комбінованого удару по північному регіону України. Там зафіксоване влучання в енергооб'єкти. Чим били росіяни і загалом, що наразі відомо про обстріл Чернігова та області? За даними обласної військової адміністрації, минулої доби ворог атакував регіон і полетіло на регіон 51 ціль. Було зафіксовано 2 балістичні ракети та 49 безпілотників типу «Шахед». Варто зауважити, що минулої ночі у регіоні двічі оголошували повітряну тривогу через загрозу балістичного удару. Станом на 8:30 відомо про 2 влучання шахедів в об'єкт теплопостачання та енергооб'єкт в двох громадах Чернігівського району. Через це аварійно відключено електропостачання у Чернігові та північних громадах області. Наразі енергетики працюють над відновленням. За даними обласної військової адміністрації, критична інфраструктура переведена на генератори, також частково розгорнуті пункти незламності. Повідомила влада наступне: у випадку більш тривалих строків відновлення електропостачання такі пункти будуть розгортатися додатково. Водночас Чернігівводоканал повідомив, що у місті повністю відсутнє водопостачання. На підприємстві зазначили, що докладають усіх зусиль, аби забезпечити подачу води з тиском на рівні нижніх поверхів багатоповерхових будинків. Тому просять завчасно робити запаси води. Це важливо. Щодо Славутича, варто нагадати, що вчора ввечері місто Славутич, яке територіально знаходиться у Чернігівській, але юридично у Київській області, опинилося у блекауті. Як повідомив міський голова Юрій Фомічев, було влучання в об'єкт енергетики. Також росіяни в ніч на 21 жовтня запустили по Харкову авіабомби. Внаслідок обстрілу пошкоджено понад десяток будинків та відомо про постраждалих. Про це йдеться в телеграм мера Харкова Ігоря Терехова. Згідно дописів мера, у місті було чути щонайменше 4 вибухи. Влучання були у двох районах. Є попередня інформація про влучання у приватний сектор індустріального району. На місці ворожого удару пожежа і є постраждалі. Зазначу, що спочатку було відомо про 4 постраждалих, у всіх них була гостра реакція на стрес. За останніми даними, кількість постраждалих зросла до 9. Пізніше мер уточнив, ворожі каби пошкодили щонайменше 15 приватних будинків в індустріальному районі. Окрім того, було підтверджено удар по Немишлянському району. Наслідки наразі уточнюються. Від масованої російської атаки ракетами і дронами в Павлоградському районі постраждало багато людей. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської ОВА Владислав Гайваненко у Телеграм. У Павлограді постраждали 16 людей, 15 з них госпіталізовані, четверо важкі, решта у стані середньої тяжкості. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт, виникла пожежа, йдеться у повідомленні. Крім того, росіяни спрямували безпілотник і на Вербківську громаду. Там також було займання. І російська армія вдарила артилерією та FPV-дронами по Нікопольщині. Влучила по самому Нікополю, а ще Покровській та Мирівській громадах. Понівечені агрофірма, багатоповерхівка, два приватних будинки і дві господарські споруди. Газогін лінії електропередач, повідомив Гайваненко. І в Росії перейшли до серійного випуску нових керованих авіабомб, бойовий радіус яких становить до 200 кілометрів. Розробники країни-агресорки вдосконалили універсальні модулі планування і корекції УМПК, які встановлюють на різні авіабомби. Таку заяву зробив заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький, пише РБК «Україна». І за його словами, така модифікація допомагає росіянам надавати боєприпасам керованості і знищувати дальність ураження цілей. Скібіцький зауважив, що ворог вже застосовував нові боєприпаси для атак по Україні. Зокрема, окупанти били ними по Дніпру. Крім того, за даними розвідки, росіяни намагаються збільшити стійкість цих систем до українських засобів радіоелектронної боротьби. Представник ГУР також підтвердив, що нові російські бомби можуть зустрічатися у відкритих джерелах під назвами «Грім-1» або «Грім-2С». Ми говоримо про те, що бойовий радіус застосування таких бомб буде від 150 до 200 кілометрів. І за нашими даними, одні з останніх випробувань, які вони провели, досягли дальності в 193 кілометри. Перехід Російської Федерації до серійного виробництва цих авіабомб збільшує, на жаль, загрозу для прифронтових областей та великих міст України. І останнім часом російські окупаційні війська дійсно атакували, активізували удари по Україні новим видом озброєння. Мова про авіабомби, які дещо відрізняються від звичних нам кабів. Розповідає про це і фахівець зі зв'язку радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Флеш Бескрестнов.
Це не зовсім звичний нам каб у форматі авіабомби з крилами. Цей виріб більше нагадує за формою крилату ракету, в якій прямо з заводу все зібрано в одному корпусі. Назва зброї УМПБ-5.
Експерт акцентував, що станом на зараз достовірно про ці бомби нічого не відомо. Усі висновки експертів, які є, за його словами, базуються на аналогічних розробках і на попередніх аналогах, у тому числі УМПБ, про яку ми згадували, і Д-30СН. Водночас нові УМПБ-5 у первинному їх вигляді ніхто не бачив і поки що не вивчав.
Можу лише сказати, що діаметр виробу 30 сантиметрів. УМПБ, як і каби, скидається з висоти понад 10 кілометрів і може літати далі кабів за рахунок наявності внутрішнього двигуна. Дистанція польоту може бути до 200 кілометрів, вага бойової частини близько 100 кілограмів.
Він наголосив, що зенітними дронами збити нові авіабомби не можна. Причина полягає в занадто високій швидкості польоту. При цьому вплив засобів радіоелектронної боротьби на цю зброю невідомий. За словами Флеша, немає розуміння, який тип приймальної системи навігації там встановлений. І паралельно росіяни використовують ще один аналогічний виріб з дистанції до 200 кілометрів – це «Гром Е1» на основі ракети Х-38. І через 3-6 місяців російські FPV-дрони, запущені із ближніх майданчиків, як от, до прикладу, з Білорусі, зможуть легко долати 100 кілометрів і досягати великих українських міст, вважає начальник служби безпілотних систем 13-ї бригади НГУ «Хартія» Ігор Райков. Про це він сказав у коментарі «Новини Лайв». Тому, за його словами, Києву варто посилювати свою протиповітряну оборону не лише проти шахедів і гербер.
Я впевнений, що всім варто побачити те відео з Краматорська, де дрон на оптоволокні літає вулицями. Машини паркуються, люди виходять, заходять до магазину. Сьогодні це випадковість, не є системою. Але завтра, умовно за 3 місяці, це вже буде нормою. Не хочеш опинитися в кіл-зоні, готуйся до протидії сьогодні.
Він зазначив, що для дронів майбутнього за 3-6 місяців подолати 100 кілометрів не буде великою проблемою. Саме тому Київ вже сьогодні має нарощувати сили ППО і спробувати збивати хоча б половину тих шахедів, які летять на місто.